Це не річка Полтва, яка вийшла з берегів. Це ранкові кадри із соцмереж. Львів'яни стрибають проспектом свободи через водойму, а водії автівок змушені повільно кермувати своїми транспортними засобами, аби в двигун не потрапила вода. Комунальниця пані Марія разом із чоловіком неподалік прибирала. Відтак все бачила. Казав мужчина, що чути, якби щось бухнуло, та воду вирвало. Ми тут заметали на тій бо стороні. Потім дивився, вода тече, а чоловік тут замітав і не міг перейти, та то ріка текла. Та рівно з бордюром води текло. А машини як приїжджали? Та їхали, пливали. Комунальні служби приїхали одразу ж після інциденту У досвіта. Воду на ділянці перекрили. Чоловіки у спецжилетах зізнаються, таки стався прорив труби, через що затопило усю вулицю. Аварійна ситуація сталася. Пірванула вода, потекла. Ти нічого не сталося. Ремонтуємо. Ми приїхали, закрили. Зараз розкопаємо. будемо бачити. Через аварію водогону за пам'ятником Шевченко утворилася величезна вирва діаметром декілька метрів. За допомогою спецтехніки комунальники відкачували з неї воду та вибирали ґрунт із шматками мармурови плит та бордюрів. Довкола ж інші комунальники очищали тротуар та дорожнє полотно. Каво прибираємо. Аби оцінити наслідки аварії на місце прориву труби приїхав директор лівводоканалу Дмитро Ванькович. На жаль, це аварійна ситуація, яка трапилася вночі приблизно в п'ятій ранку. На ділянці труби 600-го діаметру. Це ще австрійська труба має близько 120 120 років. Чавона труба, і на цій ділянці вона не замінена. До кінця дня ми поміняємо цю ділянку трубу і запустимо воду. Головний водоканалівець наводить статистику на балансі комунального підприємства 2,5 тисячі кілометрів трубопроводів австрійських мереж, яким понад 120 років у Львові майже половина. Водогони хоч і надійні, але вік, каже посадовець, бере своє. Стосовно ж пам'ятника Тарасові Шевченку, під яким отворилася величезна яма, Дмитро Ванькович пообіцяв, монумент не впаде. Це не буде така велика глибина, тому ми постараємося зробити так, щоб воно осадки не давало. Якщо ми побачимо, що необхідно буде закріпити, щоб не зсунувся монумент, то ми тут поставимо тоді опалубку, відповідно, яка буде тримати ґрунт. Журналісти першого західного триматимуть ситуацію довкола аварійних мереж у Львові на контролі. Віталіковала Вадимкайченко, програма Очі.